Нам дають одне яблуко не то, що на всю сім'ю, а на весь будинок. І от весь будинок має думати, кому дати поїсти кусочок цього шматочок яблука. І поїсти не тільки от зараз розділено і всім вистачило, ні, цього року ми дамо поїсти тобі, а завтра ми дамо тобі, а наступного року ваш під'їзд буде їсти яблуко. Нам дають поділити те, що не ділиться. У нас немає сьогодні бюджету, у нас є крохи, якими ми затикаємо дірки. Бюджет – це коли, знову ж таки, правильні закони, коли всі вийшли з тіні, коли сьогодні, на жаль, основне джерело наповнення нашого бюджету – це податок з зарплати. А люди не платять зарплату, їх лякають, прокуратура, поліція, ес бе у, що ми прийдемо, будемо сажати за зарплату в конвертах. Не треба лякати, зробіть такий відсоток відрахувань, щоб людям було вигідно платити цю зарплату. Всі інші податки уходять в Київ. Да, ми сьогодні дотаційний бюджет маємо, тому що в нас мало великих підприємств, але в нас великий потенціал. Сьогодні Саудівська Аравія, Арабські Емірати уходять від нафти і переходять в туризм. Но вони гроші від нафти вкладали в туризм, і сьогодні основне джерело доходу буде туризм. У нас все те саме є, всі ті самі можливості. Тому ми маємо працювати над своїм бюджетом, щоб його було достатньо, і нам не потрібно було ні в кого його просити.